Друзі, всім привіт, доброго дня. Зараз знімаю для вас відео, брат буде поратися, а я буду знімати. Бо самому це робити погано, треба і зняти, і попорати, і все. Буде давати корові їсти. О, буде доїть корову, да? Доїть корову, теля годувати. Зараз вона лежить. От, свиням може трошки подає. У них то є ще, але треба їм подавати. От я зараз вам це все покажу. Так, що ми зараз будемо робити?
Перш корові дамо їсти.
Зараз дамо корові їсти.
Да, будемо доїти, там більше молока буде.
Да, щоб вона стала добрішою і давала більше молока. Корові для того даємо їсти. Тут у нас бичок стоїть, жде. Ждеш їсти? Кажи да. Ось таке. Буду все старатися максимально показати. Так, тут у нас наша каша, яку варимо для свиней, для всього, для корови, для свиней. Курочки, гуси, качки, все тут. Кричать. Ось це корові. Вариш раз в день, на день, на два, да?
Да.
Раз на день, на два. На 2 дня вистачає тої бочки, це максимум. Ось так, бачите? Скільки курей. Все, наливаю далі водичку. Ось так воно все гарно виглядає. Тут у нас комбикорм, картопля, вода. Все зварене, все розварене і добре. Бо сухе, то воно трохи не так. Зараз побачимо, як корова буде їсти. А я думаю, їсти вона буде гарно. А ну, ось так. Трошки погано видно, тут у нас освітлення погане. Все гарно їсть, все добре. Дуже любить цю кашу. Ось так. Так, зараз, друзі, набирає брат для свиней. Кури теж, до речі, люблять цю кашу.
Відро для одних, да? Для кожного відро.
Да, але відро типу на корито, але бач, їх трохи є, то дамо по пів.
В загальному завжди даємо відро на корито, це 3 рази в день. Там по одному у нас вони стоять, то по відру кожному. Але так як зараз їх є, то буде чуть-чуть менше. По пів відра приблизно, чуть-чуть більше.
Збираю.
Ось таких два 10-літрових відра. Так, зараз так само наливаю воду. До речі, завтра вже брат буде варити, бо вже закінчується. Але сьогодні вже не буде, вже сьогодні трошки пізновато. То вже завтра. Свині понаїдалися, то я не думаю, що вони зараз будуть їсти. Але я зараз побачу. Я тільки що буквально десь годинку назад, годинку тому носив їм помийки різні, то вони зараз не сильно голодні. Але все одно їдять. Так, і водичка корові. Не хоче пити, значить все не хоче води. Все з'їла чи ні? Зараз глянемо, чи все з'їла. А ну, покажи. Все, нема нічого, як і нічого і не було. Що, ти їсти хочеш, да? Вже хоче їсти. Так, як ти бичку кажеш даєш?
Просто запарив, та як свиням понакидав, так і бичку даю.
Це є. А ну кш, назад. Пшті. Пшті, пшті. Пшті. Повибігали. Бичку дає просто суху цю кашу без води. Водою поїмо його окремо. Вода там не треба. А що він любить сухе, да?
Та він завжди у нас
Завжди на сухому?
Да, він з води не.
Воду окремо, да?
Він в тиждень може відро води випити.
Ага, води п'є мало. Ну це добре, хай їсть. Я зараз бачимо, їсть гарно.
То вже їсти. Ні, гарно їсть.
О. Ха-ха. Бойовий бик. Здоровий. Давай їж. Все їсть. Він просто вже йому рік, да? Вже йому більше рік. Рік і...
20 лютого було рік.
О, рік якраз. Він трохи вже бойовий такий. Вже він хоче свободи. Жує. Все, і якщо захоче, потім води йому і все.
Угу.
Отак у нас приблизно проходить харчування. Вже, до речі, в нас гуси почали нестися. Вже зараз маємо декілька яєць гусячих. І є у мене з простих качок декілька яєць. Отак. Так що, надіюся, скоро відкриємо сезон. Будемо щось мати. Сюди, до речі, скидається сіно. Це у нас такий брек. Там у нас сіно. І все, він зараз буде їсти собі і сіно, і кашу, да? І сиш. Ось такий бик здоровий. Биться хоче. А ну успокойся, я тебе не б'ю. Все, буде сіно йому і каша. Він же трохи бойовий, то хоче битися. Ось так, друзі. Да, друзі, скоро вже, я думаю, відкриємо сезон. Ми плануємо з братом заложити інкубатори трохи, я думаю, може навіть багато. Може навіть будемо докуповувати яйця. Але я думаю, що заложимо багато. Ось. Тут все у нас разом. Саме головне, щоб гуси неслись і мускусні качки. Бо я хочу заложити мускусними, як мінімум інкубатора. І хочу заложити гусячими. Так, мускусні я вам вже показував, вони у нас окремо зараз. Ось тут сидять. Тому що кури там трошки їх турбували і було погано. А тут для них буде спокій і буде краще так. Вони тут собі в спокої, ніхто не чіпає, ніхто не гонить, бо кури трошки мали над ними владу таку. Гонилися за ними. А так, тут тихенько і все добре. Ось такі справи, друзі. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Буде ще багато чого цікавого. Буду показувати вам. Вже качечки прості несуться. І гуси несуться. Тому збираємо яйця і будемо заложувати інкубатора. Ось такі справи. Ще пару мулаток у нас є.
Будемо заложувати інкубатор. Чекаю, саме головне зараз для мене, щоб неслися мускусні. Поки що яєць немає. Може, я думаю, навіть із-за того, що холодно тут. Але я думаю, що будуть. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Я думаю, буде цікаво. І багато чого буде цікавого. Всім дуже дякую. Ось так, друзі, свині їдять кашу. Їдять гарно. Особливо тоді, коли зранку там годуєш, вони зночі голодні, то вони гарніше їдять. Зараз вони наїті, все добре. То не сильно хочуть, але все одно їдять. У нас просто так, що ми годуємо свиней і їжа в коритах є постійно. Так, сіно для корови. Ось так. Зараз вона собі буде їсти сіно все. Давай, погнала. <laughs> Нінька. Ось так. Все гарно. Чуть-чуть зараз ще почекаємо і буду знімати відео. Брат подоїть корову, нагодуємо теля. Теж голодне. І все. І на сьогодні буде обідня поранка закінчена. Так, друзі. Все, зараз доїмо корову і буде все. Бо ще треба нагодувати теля. О, воно лежить. Все гарно, чисто, прибираємо, миємо. І все. Свині вже поїли. Хтось сидить, хтось стоїть. Все, друзі, корова помита і зараз буде доїтися. Отак. Все гарно, чисто. Корова чиста, помита, обметана. І все так до кінця. Це ще відпочиває. Мабуть, не сильно проголодався, да? <laughs> Таке мале смішне.
Що вам йде? Що ти тут сидиш? А, шкура? Ждеш молоко? Жде молоко теж.
Ще одна зніме зі мною.
Да, вони завжди тут сидять. Що там? Жде їсти. Вставай. Вставай. <laughs> Ай, так слухаю. Горбатий малий. Вже такі гарні стає, наливається. Ой, як танцює. Боїться її. А ну показуй, що там вийшло. Все, вже голодний, вже хоче їсти. Ну зараз вже поїсть. О. Так, друзі, дивіться, це у нас 10-літрове відро і воно майже повне. Так, гарно. Це для в день це взагалі це супер взагалі. Так, що ти наливаєш? Скільки даєш теляті?
Три. Ну, три там чи ще більше.
3 літри теля. Ось так. Получається, скільки приблизно десь молока літр?
Десь 3,5.
Ні, а скільки в загальному було десь?
А.
Ну десь 9, да?
Де там ти цифри є? Ага. Тобто 5 тут майже поки. Ні, 4 десь половина.
5 і 3, 6, 8, ну десь 9 літрів, 8-9. Супер, що? Все.
Погнав. Малиш. Давай, пий. Може буде боятися? Ні, не боїться. Давай, пий. <laughs> Пий. Гарненький дуже, такий вже хороший. Все, друзі, не буду я йому мішати. Хай п'є. Ось так. Погодували все. Все добре, зняли відео для вас. Тому, щоб я бачив вашу зацікавленість, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, слідкуйте, тому що ще буде багато чого цікавого. Я думаю, що попереду у нас буде гарне літо, дасть Бог, і все буде добре. Підписуйтесь, всім дуже дякую за увагу. Дякую, що ви з нами. До зустрічі!